Продається Шкода Scout двадцятого року. Хороший варіант, два нуль дизель, на хорошій комплектації, є два ключа, ціна двадцять чотири дев'ятсот. Знаходимося ми на автомайданчику «Партнер авто», що знаходиться на Київській сто сімнадцять А. Гарненький салон. Алькантару бачимо. По боках оббивка шкіра. Приємний, гарний на дотик салон. І ось така Шкода. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, Київська сто сімнадцять А. Відзнімемо ряд бусів. Renault Master два і три дизель, двадцять перший рік, двадцять тисяч дев'ятсот. Ось так він виглядає всередині. Два сидіння для пасажирів. Звичайна магнітолка стандартна. Робочий автомобіль. Ще один Мастер, також грузовий, двадцять одна тисяча двадцятого року, два і три дизель. Є в нас е, один трафік, е, Віваро, два грузовика і, і, і Віваро на, напівгрузовий, напівпасажир, і ніби трафік повноцінний пасажир. Е, на двох цих автівках, на жаль, немає ціни. Можете зателефонувати на автомайданчик «Партнер авто» і запитати, поцікавитись, яка ціна, який рік і так далі нюанси. А перед нами дев'ятнадцятого року один і шість дизель грузовий Опель Віваро, та поряд стоїть трафік. І також подивимося ціну. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят з вебастою. Заглянув я в трафіка в салон, також все по-простому, темний салон, два сидіння для пасажирів, звичайна комплектація, все, що потрібно для, для робочої автівки. Продається Mercedes Benz дві тисячі третього року, шість і нуль бензин, е, пише двадцять сім тисяч доларів. Не знаю, можливо, щось з ціною не зрозуміле. Також можна уточнити. Ну, ось такий варіант. шестилітровий Mercedes.
Ось такий Fiat Sedici. Рідко його е, побачиш, але вони існують. дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль е, дизель. З хорошою комплектацією цей автомобільчик. Такий невеличкий міський, е, компактний сімейний мінівенчик, щось наподобі того. Ну, з, з limited е, комплектацією, повторюсь. Цей Fiat у нас на е, механічній коробці передач шестиступеневій. Бачимо його салон і пробую, ну, на жаль, погано відзнімати все, що міг. Е, поряд Nissan Note в чорному кольорі, також схожий на Fiat, ну, по, по розмірах і по призначенню автомобіль, такий невеличкий, компактний, міський, але вмісткий, повторюся, сімейний такий, ну, не мінівен, але ось щось дуже схоже. п'ять сімсот, один і чотири бензин. Цікаво, як їх можна оприділити, в яку категорію, так? Почитати в інтернеті. І от е, всередині бачимо механіку, е, п'ятиступку. Салон у нас такого оранжуватого кольору. Я надіюся, через скло видно. І вигляд ззаду автомобіля. Так, єдиний поки що, який я бачив електрокар, це Mitsubishi i M E V за п'ять тисяч, чотирнадцятий рік, батарейка шістнадцять кіловат і автомобіль вже на обліку, чекає свого нового власника. В ось такому виконанні салон, звичайно, коробка автоматична, ну всі електрички, ви розумієте, не, не буває електричок на механіці. І якось так. У нас тут цікава така наклейка Бандера, Бандера Смузі, так? Це для табличка Бандера Смузі е, призначена для тих окупантів, які вмирають і будуть вмирати на нашій землі. Підбадьорює, чесно кажучи, така табличка. А наразі у нас тут Опель Астра H шість чотириста п'ятдесят, десятий рік, один і дев'ять дизель. Ну, як можу, так знімаю. Бачимо синій колір у неї.
Накладки дуже легко попутати з легкосплавними дисками, але це звичайні металеві диски, і от по версії надіти ковпаки. Але нічого в тому страшного немає. У нас автомобіль бюджетний, на механіці, шестиступці і ось такий сіренький салон. Декілька автівок відзніму. У нас перед очима Passat бі вісім, два нуль дизель, вісімнадцятий рік, двадцять п'ять п'ятсот. З, також з комбінованим салоном, алькантара шкіра, автомат, звичайно, електростоянкове гальмо і так далі. На рахунок комплектації можна запитати у е, продавців автомайданчика. Його вигляд ззаду і непоганий автомобільчик. Також в універсалі продається Шкода Superb одинадцять двісті. Авто вже на обліку, два нуль дизель на сто три кіловати. У нас двигун. Також автомобіль на коробці автомат, е, тканевий салон бачу. Середня така комплектація. Ну, на рахунок комплектації також звертайтесь, питайте, роздивляйтесь, поки я знімаю. Ось такі бачимо легкосплавні диски на цій Superb, фаркоп, задні парктроніки, зимова ось в такому стані гума і, і все. І точно вже крайній автомобіль на сьогодні. Це бі ем ве в п'ятсот двадцятому кузові, два нуль дизель, X-Drive на автоматі. Хто полюбляє універсалі швидкісні, будь ласка, як варіант. Так, візьмімо салон бі ем ве. Ну, відрізняється він від салона і Superb, відрізняється він від салона е, і Volkswagen. Е, все так зроблено для водія, так, для спортивної такої їзди. Ну, на мій погляд, так здається. Все. Повторюся, ми знаходимося на Київській сто сімнадцять А, партнер-сервіс. Є ще автомобілі, не всі тут. Ми бачимо, якщо щось у вас по цінах чи, можливо, щось ви вподобали, будь ласка, звертайтеся.